Любиш робити селфі? Вважаєш, що це сучасний тренд? А якщо я скажу, що Тарас Шевченко був би одним із рекордсменів щодо створення селфі, якби жив тепер? Заінтригував? Про те, як пов'язані між собою Шевченко і селфі, дізнаєшся з відео. Ключовими називають слова, які мають найбільше смислове навантаження в тексті. За ключовими словами, яким передує символ решітка, здійснюють пошук матеріалів певної тематики в мережі інтернет. Також хештеги використовують для структурування текстових повідомлень за певною ознакою. У тексті ключові слова допомагають визначити його тему. Визнач ключові слова. Використовуючи їх, сформулюй тему тексту. У лютому 2019 року з'явився «Квантовий стрибок Шевченка» – виставка, яка зображує поета в ролі різних кіногероїв та історичних постатей. Автором серії є український художник-ілюстратор Олександр Грехов. Він у стилі наївного мистецтва осучаснив образ класика. Здавалося б, що спільного в Кобзаря та популярних персонажів, наприклад, Гаррі Поттера. Незважаючи на ранню втрату батьків, і Тарас, і Гаррі отримали можливість реалізувати свої таланти у найпрестижніших навчальних закладах – Гоґвортс та Імператорська академія мистецтв у Петербурзі. А от мексиканську художницю Фріду Кало й Тараса Шевченка об'єднує захоплення автопортретами та любов до етнічних мотивів. Ключові слова: «Квантовий стрибок Шевченка», виставка, Олександр Грехов, спільний в Кобзаря та популярних персонажів, Тарас Шевченко. Тема тексту: опис виставки Олександра Грехова «Квантовий стрибок Шевченка», яка зображує поета в ролі популярних персонажів. У тексті речення можуть поєднуватися двома видами міжфразового зв'язку – послідовним і паралельним. У разі послідовного зв'язку кожне наступне речення поєднується якимось елементом із попереднім. Цей зв'язок-ланцюг за будовою нагадує складнопідрядне речення з послідовною підрядністю. У разі паралельного зв'язку кожне наступне речення не поєднується з попереднім, адже вони рівноправні між собою й однаково стосуються зачину. Цей зв'язок за будовою нагадує складнопідрядне речення з однорідною підрядністю.
Засобом міжфразового зв'язку може бути синонім або синонімічний зворот. Наприклад, Шевченко дуже любив малювати автопортрети. Першу таку картину олійними фарбами митець виконав на початку 1840 року. А свій останній портрет Тарас Григорович намалює всього за кілька місяців до своєї смерті. Перше й друге речення поєднує синонімічний зворот до автопортрети таку картину. Друге й третє речення пов'язані синонімами митець Тарас Григорович і таку картину свій останній портрет. Засобом міжфразового зв'язку може бути займенник, наприклад, а свій останній автопортрет Тарас Григорович створить усього за кілька місяців до своєї смерті. Він малював себе всяко – зі свічкою і за роботою. Тарас Григорович. Він. Засобом міжфразового зв'язку може бути лексичний повтор або спільнокореневе слово. Наприклад, він малював себе всяко – зі свічкою і за роботою. Примудрявся малювати навіть у степу, замість дзеркала послуговуючись з банком із водою, бо іншого дзеркала не мав. Засобом міжфразового зв'язку можуть бути часові форми дієслів присудків. Наприклад, примудрявся малювати навіть у степу, замість дзеркала послуговуючись з банком із водою, бо іншого дзеркала не мав. Зображував себе в групових портретах та краєвидах. Що робив? Дієслова минулого часу. Примудрявся, не мав, зображував. До того ж синоніми: примудрявся малювати, зображував. Засобом міжфразового зв'язку може бути вставне слово або словосполучення, як от зображував себе в групових портретах та краєвидах. Наприклад, бачимо поета з киргизькими дітьми або серед учасників експедиції на Аральському узбережжі. У разі паралельного зв'язку кожне наступне речення не поєднується з попереднім, адже вони рівноправні між собою й однаково стосуються зачину. Цей зв'язок за будовою нагадує складнопідрядне речення з однорідною підрядністю. Наприклад, бачимо поета з киргизькими дітьми або серед учасників експедиції на Аральському узбережжі. Усього нараховують понад 3 десятки портретів художника, виконаних ним самим. Останнє речення відносно самостійне, воно пов'язане з першим реченням тексту. Шевченко дуже любив малювати автопортрети.
В одному тексті можуть комбінуватися послідовний і паралельний міжфразові зв'язки. Так, перше й друге, друге й третє, третє і четверте, четверте й п'яте, п'яте і шосте, шосте і сьоме речення поєднано послідовним зв'язком, а перше й восьме – паралельним. До поданих тематичних речень зачину склади речення з розвитком думки, використавши зазначені засоби міжфразового зв'язку. Зразок. Перед нами автопортрет Шевченка 1840 року. Маємо скласти речення, яке зв'язуватиметься із цим за допомогою займенника. Автопортрет. Він. Отже, на ньому бачимо серйозне обличчя з високим чолом, чітко окресленим носом, опуклими вилицями і глибоко запалими темними очима. А тепер спробуй ти. Поглянь, які речення склав Григір. А ось автопортрет, який виконано олівцем у дзеркальному відображенні. Чим не селфі в люстрі? 1845 року. У цей час Тарас Шевченко є бажаним гостем у садибах найбагатших людей. Колишній кріпак став відомим художником і мав добрий прибуток. За словами сучасників, Тарас Григорович не шкодував грошей на модний одяг. Визнач вид міжфразового зв'язку між реченнями. Бачимо Тараса Григоровича в солдатському мундирі й кашкеті без козирці, рядового військової частини Орської фортеці. На схудлому обличчі різко виділяються великі розумні очі, трохи загострений ніс і пишні вуса. Це вже не сповнений надій парубок, а чоловік, який зазнав великого розчарування, жорстокий вирок, заборона займатися улюбленою справою, сувора солдатська муштра – усе це наклало відбиток на життєрадісного раніше молодика. Друге, третє і четверте речення відносно самостійні, вони доповнюють смисл першого. Речення поєднані паралельним зв'язком. До речі, паралельний зв'язок часто використовують в описах. Отже, тепер ти знаєш про захоплення Шевченка автопортретами і можеш стверджувати, що зв'язок між Тарасом Григоровичем і селфі, сучасним автопортретом, безпосередній. А також знаєш, що в тексті речення можуть поєднуватися між собою за допомогою послідовного та паралельного зв'язків.
Запам'ятай, ключовими називають слова, які мають найбільше смислове навантаження в тексті. У тексті речення можуть поєднуватися двома видами зв'язку – послідовним і паралельним. У разі послідовного кожне наступне речення пов'язується якимось елементом із попереднім. За будовою цей зв'язок нагадує складнопідрядне речення з послідовною підрядністю. У разі паралельного зв'язку кожне наступне речення не поєднується з попереднім, адже вони рівноправні між собою й однаково стосуються зачину. Цей зв'язок за будовою нагадує складнопідрядне речення з однорідною підрядністю. Засобом міжфразового зв'язку можуть бути займенник, синонім або синонімічний зворот, лексичний повтор або спільнокореневе слово, часові форми дієслів присудків, вставне слово чи вставлена конструкція. Став уподобайку, роби селфі, учімо українську разом!